Час приходить. Слава Ісусу Христу!
Роман, слава
Так.
Шановні члени комісії,
учасники.
начальник відділу освіти Богдан Володимирович, Петро Йосафатович, Ліда Михайлівна, начальник відділу, начальник фінансового управління і Галина Михайлівна, член атестаційної, член <laughs> комісії.
Вільні.
Значить, кворум у нас є. Можемо комісію, можемо розпочати роботу комісії і обговорити питання, які виносяться на комісію.
Почати обговорити питання.
На сьогоднішній день порядок денний, одне питання виноситься про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, шановні колеги, вам були роздані матеріали перед цим, так, ми вже ознайомилися. Дякую начальнику фінансового відділу Лілії Михайлівні за підготовлений проект. Значить, ми вивчили, я прошу, Ліда Михайлівна, ще декілька слів по, по даному питанню. Може, ви зробите коротеньку доповідь, не розширену, бо ми ознайомлені. Прошу так, коротко, у двох словах, аби не забирати часу.
Ми вносимо зміни до бюджету селищної територіальної громади, а саме за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі один мільйон вісімсот дев'ять тисяч п'ятсот, які надані з державного бюджету як субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів, перших-четвертих класів загальної середньої освіти. Також поступила субвенція з обласного бюджету в сумі чотириста дев'яносто дві тисячі шістсот сорок одна гривня на виплату заробітної плати з нарахуванням педпрацівникам Ясенського ліцею Перегінської селищної ради. В зв'язку з перевиконанням дохідної частини в сумі мільйон вісімсот ми збільшуємо дохідну частину на мільйон вісімсот, а також збільшуємо видаткову частину в сумі мільйон вісімсот. Збільшення в головному йде це на співфінансування в сумі п'ятдесят тисяч двісті на придбання обладнання для нової української школи. сто тисяч ми надаємо на фінансування програми протидії тероризму, також на виплату педпрацівникам Перегінської селищної територіальної громади один мільйон чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот, селищній раді на оплату енергії, оплату природнього газу, придбання бензину в сумі сто сорок тисяч, а також на відшкодування ліків для хворих громадян на території Перегінської селищної ради в сумі п'ятдесят тисяч. Ще ми здійснюємо перекид бюджетних призначень в межах головних, головних розпорядників коштів.
Дозвольте, Ліда Михайлівна, я вас...
І, і все.
Ну, ну, з цим внутрішній перерозподіл, то ми ознайомлені, питань немає.
Оце найбільше таке питання. А також, так. Ну,
Це
Ще, про- ще
я ще хотіла за
всього-навсього внутрішнє.
пропозиція.
харчування сказати ще.
Є пропозиція у Богдана Михайловича, у Богдана Володимировича.
Володимир. Е, на електро дати гроші нашій лікарні на з-
Оплату за електроенергію.
Оплату освітлення.
оплату за електроенергію у сумі сто тисяч.
Добре, ми все записуємо, вкажемо в протоколі.
Прошу, прошу, прошу
Та й-
Значить, пропозиція Богдана Володимировича внести зміни.
внести то в пропозицію.
Так.
Так само проект на розгляд сесії
То це з резервного фонду, Богдан Володимирович.
Так.
Резервно.
за оплат, на оплату за електроенергію на лікарню суму
Дякуємо, дякуємо за розуміння.
У вас, е, у
сто тисяч.
Тисяч, так.
вас усе включено чи ні? Я вибачаюся.
Е, значить, шановні колеги, е, чи є у когось ще якісь запитання щодо цього проекту рішень?
У нас включено все там.
У мене є просьба підтримати даний проект рішення і
Зі змінами.
Зміни.
винести на сесію зі змінами на те, що ми внесли за пропозицію Мушорик Богдана Володимировича сто тисяч на лікарню на енергоносії.
Зі змінами.
Прошу голосувати. Хто за?
Всі.
Дякую.
Одноголосно.
Проти? Немає, утримались? Немає. Дякую. Ліна Михайлівна, особисто дякую. Плідно працюєте, молодець.
Ага.
Я дуже дякую всім членам.
Е, Завершуємо комісію і